Таро Шепіт часу викликає відчуття таємниці, чарівності далеких епох, переносить нас у світ, де магія і містика мають найвищу цінність. Серед шуму великого світу, в епосі змін і пророчих знаків, з'явилася колода, що шепоче не словами, а символами. Вона говорить мовою духу, пам'яті й землі. Це Таро Шепіт часу, народжене в Україні. Авторка цієї унікальної колоди – наша співвітчизниця, українка Соня Кулиняк. Кожна карта – це історія, написана душею української жінки, що бачить набагато глибше, ніж дозволяє зір. Ця колода була створена в техніці цифрового малювання або Digital Art. Що сама авторка розповідає про свою колоду та її створення?
Творчість була моїм способом зберегти зв'язок із життям, із красою, яка все ще існує попри біль. Вона допомагала мені не втратити себе. У багатьох сенсах ця колода стала моїм дитям, вона стала моїм якорем, моїм простором тиші. Робота над нею стала моїм порятунком.
Що надихало Соню на створення цієї колоди?
Це вперше, коли я дозволила собі бути абсолютно вільною у своїй творчості. Я не підлаштовувалась під стиль чи формат. Я створювала цю колоду так, як я відчувала. Як таролог я вкладала сенс у кожну карту, як художниця душу і бачення у кожний образ. Містика завжди була частиною мого життя. Ця колода – це душа. Я творила серцем. Це є історія, яку я довго носила в собі, і тепер вона ожила у візуальних образах.